Йоу, привіт, як звати тебе?
Софія.
Софія, а давай тобі знайдемо зараз хлопця через Silan Date.
Давай.
Я тебе тоді сфотографую, відправлю анкету туди.
Угу.
Скільки тобі років?
вісімнадцять.
Так, дивись, як тобі такий хлопець?
Ой, класний.
Гарний?
Да.
Що, пишемо, хай підходить до нас?
Так, давай.
До башні хай підходить. Так, пишу. Привіт, бро, як звати тебе?
Привіт, Ілон Макс.
О, це не ти Silan Date?
Я.
Дивись, схожий. Пішли, пішли тобі дівчину знайшли.
Як тебе звати?
Мене Макс, а тебе?
Софія. Скільки тобі років?
Приємно. Мені вісімнадцять.
Угу. Чим займаєшся в житті?
Та просто чоловий парень, люблю кататись по містах України.
Угу.
Плавати люблю також.
Десь навчаєшся?
Ще в школі. Чим любиш займатися в вільний час?
А, музику слухаю, граю на гітарі.
Якісь ігри граєш чи ні?
Так.
Які?
Пабг.
Ого, теж грав раніше.
Угу. Скільки у тебе було дівчат?
Ну, тільки одна була, а в тебе скільки хлопців?
Теж один.
Чому розійшлись?
Ну, він був поганий. Яка у тебе улюблена пісня?
Ну, я люблю пісню "Силуети".
Угу.
О, я поняв. Тоді можете обнятися.
Ні, не надо.
Не надо? Все. Тоді беріться за ручки, йдіть гуляти, тут буде пісня "Силуети".
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій.